Передумови Люблінської унії. Шлях до об'єднання Великого князівства Литовського з Королівством Польським був доволі тривалим. Започаткувала його Кревська унія 1385 року. Однак у другій половині 15 століття почав набирати сил новий суперник Литви – Московське князівство. На початку 16 століття Велике князівство Литовське у війнах із Московією втратило майже третину своєї території, зокрема Чернігово-Сіверщину і Смоленщину. Ситуація загострилася всередині 16 століття, коли московський цар Іван IV, більше відомий як Іван Грозний, маючи намір здобути вихід до Балтійського моря, розпочав війну проти Лівонського ордену. Литва, що підтримувала лівонців, згодом опинилася на межі катастрофи, адже московський цар, дізнавшись про Литовсько-Лівонський союз, висунув нові територіальні претензії на Київ, Волинь та Поділля, які він називав отчиною свого предка святого Володимира. Щоб уникнути цілковитого завоювання Москвою, князівству Литовському потрібно було знайти надійного союзника. Єдиним реальним кандидатом на таку роль було Королівство Польське, з яким Велике князівство Литовське вже 8 разів обговорювало й укладало різноманітні угоди – унії. З ним же було пов'язане і особою спільного монарха. Попри переваги зовнішньополітичних чинників, поступове зближення Литви з Польщею ускладнювали особливості внутрішнього життя Великого князівства Литовського загалом і українських земель зокрема. Адже в обговоренні ідеї унії, тобто об'єднання, брали участь литовські, польські та українські можновладці. Литовська шляхта, з одного боку, відчуваючи тиск Москви, намагалася поєднатися із польською, аби не стати жертвою Івана Грозного, чутки про тиранію якого ширилися усією Європою. З іншого боку, дрібна литовська знать, невдоволена пануванням магнатів, сподівалася, що внаслідок об'єднання здобуде такі самі привілеї, якими користувалася у своїй державі польська шляхта. Литовські магнати, що мали панівне становище в державі, побоюючись втратити свій статус, принципово виступали за незалежність Литви і погоджувались на об'єднання двох рівних держав за умови збереження окремого литовського сейму, тобто парламенту.
Польські магнати та шляхта загалом підтримували ідею об'єднання обох держав. Вони вбачали в цьому можливість отримати нові землі і залежних селян. Завдяки укладанню шлюбів, успадкуванню маєтків і наділів, поляки обіймали дедалі більше посад на Волині, Поділлі і Підляшші. Князі і магнати, усвідомлюючи зовнішньополітичну слабкість Литви, схвально ставилися до об'єднання з Польщею. Вони розраховували, що Литовсько-Польський союз посилить обороноздатність країни, допоможе захистити південні кордони від турецько-татарських набігів і припинить напади польської шляхти у польсько-українському порубіжжі. Крім того, українських князів на той час пов'язували з польською шляхтою непоодинокі родинні зв'язки. Приміром, Василь Константин Острозький одружився із Софією Тарнавською, донькою польського магната і коронного гетьмана Яна Тарнавського. Дрібна українська шляхта підтримала ідею унії, гадаючи, що внаслідок об'єднання Литви і Польщі здобуде такі самі права, привілеї та посади, якими користувалися українські магнати. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.